Київ. Що ви уявляєте, коли чуєте цю назву? Куполи, що сяють на сонці, Хрещатик, що гуде влітку, метро, яке спускається, мов до іншого світу. Це місто, яке знають усі. А ще це місто мого народження. Привіт! Мене звати Ірина Лук'янова, і сьогодні я запрошую вас у подорож до Києва.
Кажуть, що Київ починається з легенди. Легенди про трьох братів – Кия, Щека і Хорива та їхню сестру Либідь. Саме вони заснували місто на пагорбах над могутнім Дніпром. Ця історія передавалася з покоління в покоління, як символ початку, як пісня про коріння.
Місто вже тоді було.
А. Місто вже тоді було важливим центром... Центр, центром.
Центром, том, том.
Місто вже тоді було важливим центром торгівлі. Археологи знаходять сліди ще з п'ятого століття. Ні, бля.
Правильно?
Археологи знаходять сліди ще з п'ятого століття. А перша писемна...
На мене не дивись.
Ай. Археологи знаходять... А що каже історія? Археологи знаходять сліди ще з п'ятого століття, а перша писемна згадка про Київ була у повісті минулих літ вісімсот шістдесят другий рік. Місто вже тоді було важливим центром торгівлі на перетині водних та сухопутних шляхів.
Древній Київ – це не просто городище на пагорбі, це місце, де формувалась держава. Саме тут народилась Київська Русь, одна з найпотужніших середньовічних держав Європи. За князя Володимира тут прийняли християнство, за Ярослава Мудрого збудували Софію Київську. Київ був серцем, що билося в унісон з Європою. Історія це підтверджує в кожному камені, в кожній фресці.
Київ – це ще місто, яке вміє відроджуватись. У тринадцятому столітті його зруйнували монголи, у сімнадцятому за нього змагались імперія. У двадцятому пережив війни, окупацію, Чорнобиль, перебудову, але щоразу відроджувався і щоразу ставав сильнішим.
Уже в дев'ятнадцятому столітті Київ розквітає як культурна столиця. Тут народжувались ідеї, які потім змінювали всю Україну. Київський університет, опера, перший фунікулер, мости, електричні трамваї. Усе це створило новий ритм великого міста.
А в незалежній Україні Київ – це серце свободи. дві тисячі четвертий – Помаранчева революція. дві тисячі тринадцятий – Революція гідності. Люди виходили на Майдан, і цей голос лунав на весь світ.
У мирні роки Київ був гучним, веселим, натхненним. У дні війни серйозним, рішучим, втомленим, але незламним. Місто, яке продовжує жити, навіть коли чути сирени. Місто, яке не здається, навіть тоді, коли темно. Кожна вулиця, кожна станція метро, кожен дворик пам'ятає і дихає пам'яттю.
Київ це не лише столиця, це дзеркало України. Він росте, змінюється, бореться, але не втрачає себе. Це місто про дух, про любов, про людей. Мене звати Ірина Лук'янова. Побачимось зовсім скоро.